Да,
І отут мені цікаве питання, тому що я в якомусь інтерв'ю ти казав, що я ж бізнес-менторка, слухай, я працюю якраз з підприємцями, з власниками, з тими, хто займається тим, як бізнес докупи скласти, да, як його. І ти так сказав тоді, що ви просто домовилися на словах, що ви навіть не підписували ніякі папери, коли почали створювати перший ресторан, але ви десь взяли кошти. І у мене відразу, коли я це читала, думаю, що то тут десь як-то мутненько виглядає. Чому? Тому що, ну, реально це треба там якусь нормальну суму, да, для того, щоб відкрити хоча б 20-30 тисяч фунтів, щоб якусь там оренду орендувати, якусь зарплату платити. Оце питання, твій перший капітал. Він, можеш говорити, сказати про це?
Звичайно, звичайно.
Звідки він взявся? Це перше питання. І друге, чому ви все-таки тоді не поклали все це на папір?
Перше, звідки гроші? Да?
Так, ну да.